Всім привіт! Я знаходжуся в селі Мамаївці на Гарбузовому полі. Це неподалік Чернівців. Так що йдемо дивитися зі мною, що тут є. Тут знаходиться 50 тисяч гарбузів. Всіх їх вирощували насправді в цьому селі. Різноманітні, красиві, гарні пейзажі навколо. Тут, до речі, є фортепіано, де можна грати. Локацій для того, щоб просто-напросто зробити собі гарні фотографії, є досить багато. Ох, ще одна з прекрасних локацій. Неймовірно, вона мені подобається. От. Там далі, бачите, повітряна куля. Реально вона, можна сказати, і працює. Ох, заходите, бачите, тут вже фотосесії роблять. Все, не заважаю їм. І краєвиди гарні. Боже, яка краса. Подивіться. Тут можна знімати без жодних слів, я би так сказала. Дивіться, як неймовірно. Все, зараз зроблю вам огляд повністю території. Доїзду хочу вам сказати, що сюди дуже легко добратися. Зокрема, ви можете добратися автомобілем, таксі, з автостанції також, автобусом. Відповідно, коштує це все 20 гривень, і ви приїжджаєте, кажете шоферові, що вам потрібно, от в це місце локаційно добратися, і ви сюди потрапляєте. Щодо входу, 250 гривень на даний момент, минулого року було 150. Прекрасні локації, ви бачите ззаді мене, ну, це щось неймовірне, так що приїжджайте від Чернівці, це недалеко, а навіть якщо ви не від Чернівцях, то ок. Дорогі мої, що хочу вам сказати, я вже з локації замерзла, знімала дуже довго. Не маю пояснень цьому всьому, знімаю перший раз для цієї локаційної платформи, і тому неймовірно тяжко сьогодні вже було все, істерика і сльози. Так що я вас дуже прошу, підписуйтеся, підтримуйте мене.